Вітаю, дорогі українці, з Різдвом Христовим! Нехай це світле свято принесе у кожну оселю мир, тепло, любов, радість та Боже благословіння. Не припиняйте вірити у добро та справедливість. Моє ім'я Оксана, ви на парфумерному каналі. Ласкаво запрошую вас до перегляду добірки зимових, прохолодних, крижаних, зелених ароматів. Сподіваюсь, відео вас розрадить та надихне. Окрім того, це буде відео з двох частин. Перша частина на моєму каналі, а друга частина на каналі Ольги, моєї дорогої подруги з каналу paniroma. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Будь ласка, переходьте, підписуйте, ставте вподобайки і залишайте коментарі. І ми домовились, що це буде сюрпризом одна для одної, які саме аромати такого напрямку ми підготували для вас. І якщо ви також полюбляєте прохолодні, дзвінкі і не зовсім характерні для зимової пори аромати, будь ласка, діліться в коментарях. Отже, починаю я з найкришталевішого аромату, назва його одноіменна, і це аромат від Chanel. Крісталоверт – це зелений кришталь, аромат, яким я користуюсь вже багато років, і він мене дуже освіжав влітку. Якось я його спробувала взимку, і він мене приємно здивував саме своєю пікантністю. Тут відчувається якась і зелена чайність, в першу чергу це цитруси, це лимонні скибочки, які, можливо, довготривалий час постояли у зеленому чаї. Він охолодився, і ось такий приємний терпкуватий післясмак залишається на шкірі. Аромат для мене пахне тією кришталевою прохолодою, яка є порятунком у літню спеку, і взимку вона дуже і дуже приємно вражає. І не могла я оминути аромат Париж Довіль від Chanel також. Я його придбала 2 роки тому, якраз в зимові свята. І це також зелений напрямок, і я не могла визначитись, чи це аромат обрати, чи все-таки кришталь зелений. Париж Довіль – це зелені, дуже насичені, духмяні пахощі, зокрема базиліку. Тут також є і хвоя, а власне хвоя зеленого кольору. Це те, чим ми насолоджуємося взимку, це і можливо, кипарис, це і сосна, це і все те, що нас надихає, те, що ми прикрашаємо, гілочки, можливо, і те, що дуже ароматне. Мені, наприклад, дуже подобається ще й ялинкова смола. Я підходжу до деревини і просто вдихаю кору дерева. І якщо ще додати трішечки пікантних зелених спецій, зелені, то це буде запах прекрасного міста довілля. Наступний аромат від Jeanne Provence буде зелено-жовтого кольору. Верген Цедрат, так, тут є зелена вербена, багато жовтих цитрусів. Вони виблискують, вони пирскають своєю цитрусовою позитивною атмосферою. І цей аромат пані Світлана з каналу «Жінка Аромат» називає «Вранішній очі роздерин». Саме завдяки їй цей аромат у мене з'явився. Тут ароматно, тут для мене вітамін С у флаконі. Навіть коли я його розпиляю, з'являється позитивний настрій. Це нібито та шипуча вітамінка, яку ми кидаємо у склянку з водою, і з'являються бульбашки. Так, аромат бульбашковий, він нібито безалкогольне шампанське, чогось хорошого, смачного, кислувато-цитрусового і дуже ароматного. Наступний аромат буде, можливо, неоднозначний, тому що тут, окрім зелені трав'янистої, цитрусів, є ще й лаванда. Аква Імпері від Le Couvent des Minimes. Тут є цитруси одразу в старті, тут є лаванда разом з гілочками, терпкувата лаванда, яка віддає свої ароматні пахощі, які дещо згодом перекриваються саме цитрусовою олійкою. І гірчинки та ще додаткової ароматичності додає мирт. Аромат взимку розкривається нібито спогади про літо, коли ми зривали лаванду, ставили її у вазу і вдихали, вдихали, вдихали цей аромат. До зими вона підсохла, ми ставили ще у ту вазу гілочки ялинки, і ось ця така квітесенція хвойно-лавандово-суховатих акордів дуже мені подобається. Аромат унісекс, аромат такий заспокійливий, і я його використовую як піжамний аромат, можна його навіть трішки нанести на подушку, тому що це веганська парфумерія, тут понад 90% натуральних складників, і ароматом можуть користуватися діти.
Я дуже люблю зелений колір. У мене багато зелених речей і елементи домашнього декору зеленого кольору, картини з зеленими кольорами. І навіть будинок, в якому я живу, зовні випадково був пофарбований у зелений колір, і ми вирішили, що це доля. І навіть ось намисто, в якому я зараз, я його плела власноруч, знаю, що ви питатимете, з зеленими елементами. Плела я його більше місяця, дуже задоволена, що перед святами встигла його закінчити. Зелена добірка, зелений флакон, Еден від Cacharel. І зелений приглушений, але аромат звучить для мене набагато яскравіше, аніж тон флакону. Тут різнобарвні квіти, і зелень, і тропічні рослини, і пудрова мімоза, і та сама тубероза. І якщо ви навіть шукаєте аромат з рідкою такою в парфумерії ноту акацію, можна звернути на нього увагу, тут є акація. І дещо згодом цей аромат починає пахнути навіть якось млосно-зелено, нібито вода, в якій стояли квіти, стояла різна зелень, трішечки підігрілась і, можливо, навіть змінила забарвлення. Ось ця така квітесенція, можливо, не всім вона до вподоби, але з цим ароматом у мене повна гармонія. Я любила його і влітку наносити на себе, і пам'ятаю навіть, що він і у лютому дуже гарно звучить, бринить. І, мабуть, що одним з перших ароматів, коли ми з Ольгою домовлялись про цю добірку, я якраз підібрала Еден. В прохолоду дуже вдало розкриваються і шипри, і фужери. Два в одному, Оде Рошас. Навіть флакон нібито крижана бурулька. І тут спочатку фужери. За фужерність та прохолоду, яскравість тут відповідають цитруси, і, між іншим, тут також є вербена. Кисловато, ароматично. Дещо згодом тут з'являється і гіркувата гвоздика. Знаю, що багато хто її недолюблює в парфумерії. Я зараз нею захоплююсь. І потім вже аромат починає навіть густіти за рахунок і пачулі, і дубового моху з'являється та шипровість, і мускус, який починає ще й шелестіти. Аромат, можливо, не самий стійкий з моєї сьогоднішньої добірки, але так, як він мене тонізує, так як він змінюється, видозмінюється, як він грає, розкривається, особливо в мороз, мене це надихає, мене це заспокоює, мене це тішить.
Коли ми згадуємо зелені аромати або аромати зелені, на думку спадає рослинність садів. Я дуже любила у бабусиному садку проводити час. Там була і гойдалка, там і ревінь ріс, багато трави, багато кущів з різнобарвними ягодами і багато дерев. Я особливо люблю зелені яблука. Сад на даху, Hermes, Un jardin sur le toit. Тут є і зелена трава, тут я відчуваю і духмяні трави, тут є розмарин. Ось я вдихаю, це нібито аромат лімонаду тархуну. Так, тут є ще і пікантні трави, спеції і соковиті яблука груші. Це красиво, це, можливо, акватично, можливо, прохолодно, але аромат достатньо тривалий час відчувається на шкірі саме своєю цією свіжістю та пікантністю. Любила його влітку, власне, також я вагалась, чи сад на даху, чи, можливо, сад річки Ніл, аромат, який я дуже багато років вже знаю, люблю, користуюсь. І для мене ці аромати дещо подібні. Лінійка садів взагалі дуже красива, витончена, елегантна. І сад на даху буде для мене особливим, тому що в ньому відчуваються якісь такі спогади чогось хорошого, безтурботного, яке було в минулому і яке, сподіваюсь, буде у моїх дітей. Прекрасний колір флакону, форма і назва «Електрик», агент-провокатор. Цей аромат незаслужено оминають увагою. Він був виданий у часи ковіду і якось швидко зник з полиць. Це аромат, який своїм стартом мені нагадує Вір'єн Цедра. Далі ось ці цитруси починають трансформуватися у зелене листя інжиру. Це дуже духмяно, дещо шероховато, трішечки, можливо, навіть різкувато, прохолодно і хвойно. Хвою я тут відчуваю вже дещо згодом, під самий кінець, можливо, навіть і м'ятні акорди. Красиво. Аромат взагалі пахне не те, що зеленим, навіть таким салатним кольором, ось як дно флакону. Це дуже життєрадісно і дуже позитивно. Якщо вам подобаються ось такі лимонадні, такі цитрусові охолоджуючі аромати, можливо, із якоюсь овочевістю, можна на нього звернути увагу. Я гадаю, не пошкодуєте.
Флакон наступного аромату виглядає нібито старовинний кришталевий графин. Дуже красиве оздоблення і колір рідини магічний. Це зелений аромат, який пахне чимось надзвичайним. Пікантно, зелено, гірко. Тут є вербена, тут є цитруси, тут є береза, яка дещо згодом грубішає і перетворюється на трішечки шкіряний підтон. Нібито навіть аромат з такого зеленого кольору перетворюється на темно-зелений, набирає сили, обертів, ще й додатково за рахунок ветиверу, дубового моху. І це спочатку трав'янисто, навіть якимись лікарськими травами спочатку він пахне, потім всочується в шкіру, загірчить, заспокоюється і звучить так деревинно, шелестить красиво, і нібито якась магія відбувається. Подобаються мені аромати від Етро, є в них щось особливе, є в них щось таємниче, я розгадую, і Палаїс Джамаїс вже розгадала. І ми з Ольгою домовлялися, що кожна з нас підбере по 8 ароматів, як знак безкінечності, але я не втрималась, і в мене буде трішечки більше. Бонусом Synthetic Jungle авторства Енфліпо для Фредеріка Маля. Аромат вже зняли з виробництва, якщо точніше його переформулювали, і у нього інша назва. Я його придбала собі минулого року як подарунок, і це просто насолода. Насолода тут від початку такого трішечки гірковатого, можливо, хтось його трішечки навіть і якимось магічним називає, або ядючим, тому що в ньому є багато зелені. Аромат дуже соковитий, він нібито вижимка з усіх рослин, тропічних рослин. Можливо, якісь можуть бути і не зовсім корисні для нашого організму, але це ще й більше інтригує. І нібито якийсь заборонений плід. Знаєш, що він отруйний, що його не можна торкатися навіть, але рука тягнеться. Отак сталося в мене з цим ароматом. І він також вийшов десь в часи ковіду, я його одразу на себе нанесла. І це було літо, я відчула молекулярність. Молекулярний напрямок я люблю. Влітку він охолоджує, взимку він зігріває. Навіть не знаю, яким чином. Є тут і натяк на базилік Парі-Довіль, є тут цитруси, як у Вір'єн Цедра, є тут якась така млосність, як у ароматі Еден.
Є тут прохолодна зелень, як в ароматі «Сад на даху». І ось цей Synthetic Jungle для мене якийсь позитивний, неземний, нібито прохолодний метеорит. Красивий, дуже люблю, дуже ціную і радію, що він в мене з'явився. Такою була моя розповідь про зимові нетривіальні зелені аромати, які дуже ароматні, бринять, дзвенять кришталем на морозному повітрі. І просто зараз переходьте на канал пані Ольги, посилання я залишу в описі під відео, і приємного перегляду вам другої серії нашої добірки. А наостанок про те, що у мене на губах, зазвичай ви запитуєте, чи то помада, чи то блиск. Ось саме зараз у мене блиск, який ми з донькою відкрили у 17-му віконечку нашого адвент-календаря. Це Ланком номер 10, і він трішечки пече, нібито додає об'єму губам. І він справді кришталево виглядає. Я додала ще тону, це помада достатньо насиченого кольору від Guerlain G Lips і її номер 099. Вона справді дуже темна, темно-коричнева, і мені подобається її комбінувати з прозорим кришталевим блиском. Вона додає відтінок і не така активна. А на сьогодні все. Ще раз вітаю вас з святом, набирайтеся сил, позитивних емоцій і бажаю вам енергії та віри у світле майбутнє. На все добре, бувайте!